Намастунь, у нас сьогодні не практика, сьогодні я, ми з Борщем хотіли поділитися оголошенням. Ви могли помітити, що на каналі з'явився контент англійською мовою. Я хочу пояснити, що відбувається і навіщо я це роблю. Ніжна йога як проєкт почався як контент українською мовою, і станом на сьогодні на каналі вже є понад п'ятдесят практик українською. Але я щиро вірю в те, що українці мають знати щонайменше дві мови. І це не дві мови у режимі російська-українська. Таку білінгвальність ми насправді для себе не обирали. Я, принаймні, не обирала. Це двомовність, яка нас тягне у совєтське достоєвське минуле. Там темно, холодно і е, смердить. Майбутнє ж ми собі торуємо, коли обираємо білінгвальність у режимі чудово знати, гарно володіти і щоденно полірувати знання своєї рідної мови, тобто української, і знати щонайменше одну мову міжнародного спілкування. Так вже склалося, що це у першу чергу англійська. До іспанської ми ще доберемось. Але давайте почнемо з англійської. Тому я, як заповідала моя альма-матер, офіційно оголошую, що ніжна йога, Gentle Yoga, оперує двома робочими мовами – українська і англійська. Якщо так трапилося, що ви у когорті тих, хто все життя або якийсь період свого життя воює із англійською, намагається її опанувати і все ніяк, я прикріплю посилання в описі до цього відео на подкаст, який ми записали разом із The Ukrainians Media. І там ми намагаємося навчитися будувати здорові стосунки із англійською мовою. Він називається так само, як і йога ніжний, але оскільки це про англійську, то ніжний інгліш. Словом, якщо маєте англомовних друзів, які також хочуть робити йогу від українців, можете ділитися англомовними відео. І якщо вивчаєте англійську, спробуйте робити йогу зі мною англійською. Бо з англійською така історія. Там ти не вчиш мову до якогось рівня, щоб почати споживати контент. Ти починаєш споживати контент і таким чином опановуєш мову. На тому я бажаю вам гарного дня і бережіть себе, будь ласка. Намастунь. Намастунь, борщі.